Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні в нас буде дуже цікава тема про токсичних людей. Ми з вами поговоримо, хто ж такі саме ці токсики, ці токсичні люди, які нам заважають жити і дихати, які прийоми, які методи, які маніпуляції вони використовують, щоб ми не потрапляли саме на ці гачки, як саме вони маніпулюють, що ми можемо відчувати, а також як захиститися від токсичних людей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і хай квітне український Ютуб. Які ж саме маніпуляції вони використовують? Перша маніпуляція – газлайтинг. Є такий відомий фільм «Газлайтинг», так і називається, він чорно-білий, можете його передивитися на Ютубі. В чому полягає ця маніпуляція? Газлайтинг? Що люди, газлайтинг, що людина е, така е, каже вам, цього не було, це ти придумав, це тобі здалося, це не я. Різновид такого психологічного насилля. Тобто головне завдання – змусити іншу людину повірити, що цього не було. Для цього я вам сказала, я рекомендую писати щоденник або говорити на диктофон. Якщо ви живете з маніпулятором, нарцисом, психопатом, це дуже вам буде допомагати розрізняти, де є правда, де є неправда. Тому що це введення в обман, в оману, це є одна із найсильніших маніпуляцій. Ігнорування і газлайтинг – це дві маніпуляції, які можуть довести людину до ментального такого стану, коли вже вам здається, що у вас відбувається розщеплення психіки. Психіки. Тобто ви не, не розумієте, де правда, де неправда, чи це було, чи це не було, і дуже повільно божеволієте. Дуль, е, е, далі, дулі. Е, да, будемо крутити дулі, <laughs> це також метод, це народний метод. Проекція. Е, Зсув відповідальності на когось іншого. Тобто це зробив не я, це зробив ти. Людина в чомусь сама винна, але вона проєктує, вона, це проекція називається, таке психологічна, психологічний захист, а також маніпуляція, що це зробили ви. Що відбувається? Вона перекладає відповідальність. Наприклад, якийсь саме такий відомий приклад, коли чоловік зраджує дружині, але її сам ревнує, тому що в нього самого рила в пуху, він її зраджує, але постійно намагається її контролювати і думає, що вона йому зраджує, і в чомусь звинувачує, що в неї є коханець. Чому так відбувається? Тому що він відповідальність перекладає на свою жінку. Якщо я так роблю, значить вона так робить. Тобто відбувається проекція. Що далі? Безглузді розмови. Реакція опонента неважлива. То, що я вам казала, людина, по суті, говорить сама з собою. Вона стає неприємною, токсичною, чорноротою і говорить сама з собою, як оте радіо, вона вас не слухає, не слухає вашу думку, не слухає вашу, вашу опінію. Так часто роблять батьки. Тобто яйце курицю не вчить, кажуть нам, і починають тиснути своїм авторитетом, вони вас не слухають, вислухають тільки себе і тиснуть авторитетом. І кажуть, що моя думка тільки основна. Тобто ці розмови вони ведуть, по суті, самі з собою, не враховуючи думку іншої людини або дитини. Спотворення думок і доведення їх до абсурду. Що може відбуватися? Людина може підміняти факти. Ви щось кажете одне, вона включає узагальнення і, і каже, Можна подумати, що ти ідеальний, ти також не ідеальний. Тобто вона встає в захисну позицію, як боксер на ринзі, і починає вас звинувачувати, і ви потрапляєте на саме ці гачки, на ті емоції, які я вам сказала, це провина, сором, образа. Тобто такі сильні кнопочки, сильні такі емоції, на які завжди давлять маніпулятори. Приховані або явні погрози. Зроби це, або я зроблю тобі те. Людина відволікає вас від проблеми і вселяє вас страх, тому що за емоціями сорому, образи, за емоції провини часто стоїть страх. Людина боїться щось втратити, втратити відносини, втратити матеріальний статус, втратити дітей і так далі, і так далі. І оці внутрішні комплекси і страхи заважають людині піти, наприклад, з цих співзалежних відносин, да, з токсичних відносин, від токсичних людей. Хоча вони відчувають дискомфорт, тому що всередині прихований глибинний страх щось втратити. Тактика чарівності. Це ми можемо говорити про наших чарівних маніпуляторів, нарцисів. Вони, саме такий дуже яскравий приклад, це Олексій Арестович або Спартак Субота. Це такі яскраві, яскраві нарциси. Людина може говорити компліменти, як ото буркатун, кот Баюн, уколихувати навіть цілу країну, що два-три тижні, два-три тижні, компліменти говорити, що все буде гарно, щось там розповідати, але вводити людей в оману. Тобто, що ще може бути? Це може бути економічна якась маніпуляція, коли людина вам дарує подарунки, коли вона щось для вас таке робить, що ви відчуваєте, що ви наче чимсь е, зобов'язані. Тобто включається весь оцей арсенал чарівності, компліментам, як я кажу, вішається лапша на ухи, на уші нам, е, спагетті такі довгі, що для того, щоб проманіпулювати. Також це може бути. Далі що? Тактика мовчання – це також ігнор або гостінг, також є така маніпуляція, коли людина зникає, вона мовчить, або людина вас ігнорує. І це дуже сильна маніпуляція, яку роблять батьки своїми дітьми. Дуже часто людина виростає, дитина ця, і починає робити так само з іншими людьми. Це роблять чоловіки, це роблять жінки, коли вони зникають, ігнорують. І це неправильно, і це токсичність, і це маніпуляція. Тобто ігнорити іншу людину, ігнорити якусь ситуацію неможливо. Ви можете дати короткий фідбек і піти зі своєю думкою. Але ж, якщо ви ігнорите дитину, якщо ви не відповідаєте, закривайте, знайте, що ви не дуже гарний батько або матір. Тому що так не можна робити. Ваша дитина виросте і буде робити те саме з іншими людьми. Це така сильна маніпуляція, яка дає такий посил, що як будто, якби тебе немає. Тобто, якщо ви ігноруєте людину, вона для вас умерла, її немає. Ви можете ігнорувати нарциса-психопата, це може визвати різні почуття в них, але власну дитину ігнорувати ви не маєте ніякого права, тому що це дуже така сильна маніпуляція. От що роблять ці діти, коли стають дорослими, вони так само маніпулюють, вони так само ігнорують інших людей, і це неправильно.
Далі що? Тактика доводів. Людина вказує вам на якісь причини, на якісь ваші помилки, поки ви не виконаєте прохання. Тобто тисне своїми доводами і просить вас щось зробити. Тобто вона тисне на вас авторитетом. Тобто мама може тиснути авторитетом, тато, вчитель ваш, ваша дружина або ваш чоловік і так далі, і так далі. Ваш родич каже, що от я такий-такий великий, зроби для мене так, те-та й то-та. Так, захисна тактика, вона, ця людина токсична, вона може бути як дитина, вона може ображатися. І за допомогою оцих насуплених, насупленого обличчя, свого незадоволення, своїх губ, да, таких надутих, вона може контролювати і маніпулювати людиною. Тактика приниження. Людина благає зробити те, що їй хочеться, що потрібно, і пропонує натомість що завгодно. Вона може вас принижувати, вона щось може казати неприємне. Якщо ти це не Б Д С М, ви про це не домовлялися, то це аб'юз. Тобто це аб'юз, і це неприпустимо, і це дуже погано. Тактика примусу. Яка може бути тактика? Вимоги, крики, якісь скандали, погрози, коли людина вимагає вас, з вас щось силою або криками. Це також є маніпуляція. Що ще ми можемо додати? Що агресор не завжди кричить, б'є. Як бачите, арсенал дуже великий агресора. Він може влаштуватися в ролі жертви і страждати. Почитайте, погугліть, і в мене є відео про трикутник Карпмана, там, де показано, що людина може бути жертвою, переслідувачем або агресором, а також рятівником. Інколи людина влаштовується в позиції жертви, наприклад, це може бути ваша хвора мама, і маніпулює почуттям провини, що ви повинні щось робити для неї, тому що це ваша мама, тому що вона не вічна, і я, я помру, і що ти будеш без неї, без мене робити, і ти така погана дитина, і так далі, і так далі. Це я вам розказую з кейсів клієнтів і такі звичайні історії, які трапляються дуже часто. Тобто така маніпуляція. Вони хворі, ці люди, вони інколи не бажають лікуватися, навіть онкозахворювання, і маніпулюють оцей своєю жертвеною позицією. Тобто є жертва, скачіть біля мене, я не хочу лікуватися, але я хочу вами керувати і отак крутити, вертіти. І це маніпуляція. Тобто вони, як я кажу, давлять на жалість ці люди. Тобто агресор може бути у ролі жертви, і ви повинні це знати. Подумайте, чи ви є токсичною людиною, проскануйте, чи біля вас є токсична, чи ви ситуативна токсична людина. Що з цим робити? Я вже вам сказала, як захиститися. Основне – це тримати дистанцію, усвідомлювати, що відбувається, писати щоденник і мінімізувати спілкування з такими людьми. Бачите, арсенал у цих людей, у токсичних людей, у маніпуляторів дуже різноманітних. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть, які ще теми ви б хотіли дізнатися. Можливо, ви хотіли б дізнатися більше про маніпуляції. Я вам зніму тоді окремо відео.
І що ще? Пам'ятайте, що ментальне здоров'я, воно дуже важливо, воно не менш важливо, ніж здоров'я фізичне, тому що психосоматика проявляється саме в таких випадках, коли вами м'яко або грубо маніпулюють. Ви можете цього не усвідомлювати, але ваше ментальне і фізичне здоров'я може страждати. А я вам бажаю гарного настрою і хай квітне український Ютуб.